But we knew one thing.
Але ми знали одну річ.
Jesus called us.
Ісус покликав нас.
And we were there, we were seeing all these people coming only with plastic bags.
І ми бачили, як люди просто з такими маленькими багажами йдуть.
And this was all they had.
І це все, що в них було, просто пакети якісь.
They've left everything behind.
Вони все залишили за, за собою.
And to be honest, I stood there
І, чесно кажучи, я там стояв.
and I was shocked.
Я був просто в шоці.
I was like, man, what am I going to do here?
І я такий подумав, що мені тут робити?
This is devastating.
Це реально дуже так воно зруйновує і розчаровує.
People are dying
Люди, вони помирають,
that shouldn't die.
які не повинні помирати.
People are losing everything that they shouldn't lose.
Люди все втрачають, що вони не повинні були втрачати.
And then Jesus said one thing.
Ісус сказав мені одну річ.
He said, you're responsible
Він сказав, ти відповідальний за них,
for them
Краще, до чого ми можемо прийти в своєму житті, це євангелізувати. Не тому, що хтось так робить, тому що це те, що робив Ісус, те, що робили учні. І ми можемо мати цю привілегію розповісти іншій людині про вихід.
to have eternal hope,
щоб вони мали е, надію вічності, вічну е, мир
eternal peace, and eternal life.
і вічне життя.
Even if the life here ends,
Навіть якщо тут життя закінчується, вони будуть жити в вічності
they will live for eternity, hand in hand with Jesus.
разом з Ісусом.
And this is our call.
І це все, що я, да, я тоді почув.
This is the altar call.
І це наш поклик, це поклик покаяння.
This is what we do.
Це те, що ми робимо.
We preach the gospel.
Ми проповідуємо Євангеліє.
And then we cast the net
І ми просто закидаємо цю сіть для них, щоб у них був шанс,
for them to have a chance to go from a life of death
щоб йти з життя смерті в вічне життя з Ісусом.
into an eternal life with Jesus. So, most important thing is that I'm gonna give these people a chance
І саме важлива річ, що ви кажете, я дам цим людям шанс сказати так Ісусу.
to say yes to Jesus.
Помер на хресті за всіх нас, говорячи: Прийняти Ісуса, просто помоліться зі мною. Дорогий Ісус, я закликаю тебе в своє життя.
Гріхи.
He took our sins and want to tell you that He gave you new, new life.
І я хочу сказати, що Він дає вам нове життя. Ісус любить кожного з вас.
That we have sinned and we need forgiveness,
Що у нас є гріх і нам потрібне прощення, що ми віримо,
and that we believe who Jesus is and what he has done.
хто Ісус був і що Він зробив.
You know, we believe he is the Son of God.
Ми віримо, що Він є Син Божий.
Uh, he, he lived a perfect life.
Він жив ідеальним життям.
He died on the cross for our sins.
Помер на хресті заради е, наших гріхів.
He rose again from the dead.
І воскрес знову з мертвих.
And he's alive today.
І Він сьогодні живий.
And, and then we profess with our mouth
І ми говоримо своїми устами,
that we turn away from our sins
що ми відвертаємося від своїх гріхів, і ми будемо слідувати за ним.
and we will follow him. And we ask him to save us and forgive us.
Ми просимо, щоб Він спас нас і простив нам.
So, so,
Коли ти виходиш на вулицю, насправді немає ніякого тиску. Ти просто розумієш, чому ти тут. Я маю, я маю гарну новину для тебе. Просто почуй мене. Ти маєш історію, свідоцтво, заклик до покаяння, і це все робиш не ти. Ти просто слова.
Знайти. І мені так сумно, я піду прогуляюся. І він пішов вулицями міста, такого кльового, як тут у вас. І він просто йшов, йшов, і в один момент.
Потому что я люблю Господа, хочу поменять свою жизнь. Я вообще с Господом был, я и живу как бы с Господом.
Who would like to be in the heat right now instead of being out here?
Просто я отступил, я отступник. И хочу вернуться, ну, блин, к Господу обратно. Потому что с Господом эта жизнь вообще другая.
Yeah, so when I came here,
Когда идешь правильной стезей.
one of the first things I tried.
because stories really work.
Історії вони реально працюють.
And so we have these things that we sometimes call altar call stories.
Ми іноді це називаємо як е, е, історії призив до покаяння.
That
Господь благословить, дає вам ще більше і більше сил, більше можливостей і продовжуйте далі.
Чи не прийняти? Я е, говорю, що Віталік має там.
Я призиваю тебе зараз.
Я призиваю тебе зараз.
I turn away from my sins.
Я відвертаюсь від свого гріха.
Я, відвер... я відвертаюся від свого гріха.
And I ask you to come into my life.
Я прошу прийти в моє життя.
Я прошу прийти в моє життя.
Forgive me of my sins.
Прости мені мої гріхи.
Прости мої гріхи.
Be my Lord and my Savior.
Будь моїм Господом і Спасителем.
Будь моїм Господом і Спасителем.
From this day forward,
З цього дня і надалі.
З цього дня і надалі.
you are my Lord.
Ти мій Господь.
Ти мій Господь.
And I will follow you.
І я слідуватиму за тобою.
Я слідуватиму за тобою.
What I just said with my mouth,
Те, що я щойно сказала своїми устами,
Те, що, те, що я сказав своїми устами,
I believe with my heart.
я вірю моїм серцем.
я вірю своїм
In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
І іменем Ісуса.
Amen.
Амінь.
Немає ніякого натиску, тому що, тому що це робить Бог. Це, це дія Його, Його Духа в тих людях. Якщо ти бачиш підняту руку, це дія Святого Духа. Якщо ти не бачиш, це не твій провал. Ти просто тіло, яке використовує Бог, твої вуста для того, щоб проголошувати свої слова.